Nissan Rogue, Rogue, точніше, дві тисячі сімнадцятого року випуску, пригнаний з Америки. Машина в гарному стані, пробіг сто тисяч. Має такий гарний вигляд. Дуже в чорному кольорі ярко виглядає, чудова комплектація. Комплектація S V плюс на шкіряному салоні чорному, легкосплавні диски. Мотор два і п'ять, коробка варіатор. Диски Hankook, всі шини, точніше, Hankook. Є Дістронік. Працює. Система запобігання зіткненню працює. Датчики світла дощу, підігрів дзеркал. Є. Видно. Безключовий доступ. Рейлінги, хромовані накладки. Машина в чудовому технічному стані. Тонування зроблене ще в Сполучених Штатах Америки. По ВІН-коду можна подивитись. Така вона приїхала. Що ще такого? Так, по комплектації. По комплектації безключовий доступ. Зараз продемонструю, як працює. Ключ в кишені. Просто нажимаємо кнопочку. Раз, машина відкрита. Все, можна сідати, заводити. О, далі, що тут є? Електрорегулювання сидінь, спинка, подушка, валік під поясницю для зручної, ну, щоб зручно було на дальній відстані їхати. Сидіння дуже зручні, шкіра не затерта, як видно. Є підігріви сидінь, підігріви дзеркал, є датчики мертвих зон. Коли їдемо, машина в мертвій зоні, включаємо поворот, вона блимає. Далі шкіряний руль з такою обрізаною, ну, типа обрізаний він такий з рестайлінгових іде. Далі круїз-контроль, управління магнітолою всім на рулю. Далі запуск кнопкою є. А, далі що, що таке цікаве є? Є двохзонний клімат-контроль. А, є. Зараз заведемо. Світяться датчики мертвих зон, що вони працюють. Стереосистема Sony.
Пробіг сто тисяч з хвостиком. Датчик світла дощу є. Гучний зв'язок, звісно. Ну, ці всі. Камера заднього виду, до речі, більш якісна. Видно добре. Не така, як іде в базовій комплектації. Така слабенька вона йде. Задній ряд сидінь. Так. Зараз. Ось він код. Можна подивитись, дев'ятий місяць. До речі, машина обслуговувалась у офіційного дилера Nissan і перед продажею другого власника вона пройшла всі перевірки. Так. Вона пікає, що, що машина заведена, ключ в кармані. Так, задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь їздить вперед, назад. Так. Цю можна положимо. Тут є підстаканник. Спинки також регулюються, декілька рівніше. Так можна більш откинута, менш откинута. Тут всі регулювання передбачені. Так, в такому стані заднє сидіння. Потолок чистенький, нічого по пошкодженням. Значить, що було? На машині немає взагалі шпаклівки по пошкодженням. Було фарбовано оця водійська дверка, фарбоване крило і фарбований капот. Так. Все решта в рідній фарбі повністю. Багажник чистенький, в гарному стані, нічого ніде. Все. Тут два рівня. До речі, ще бумажка є з Америки. Там інструкція, як складати. Можна так ставити, можна глибше їх. Ці штуки знімаються, витрушуються, тут все добре, тут бруду немає. Має чудовий вигляд, все чистеньке. Мотор працює як годинник, жодних підтікань немає, все рідне. Фари ставились оригінальні, Nissan, видно напис Nissan, тут Nissan, новий акумулятор. Тут все нормально зроблено. Підтікань жодних немає. Мотор працює дуже тихо. Зараз зараз час руху. Машина дарує дуже таку плавну, комфортну їзду за рахунок коробки автомат. Надзвичайно плавна, економічна, комфортна їзда. Ну, машині реально приємно їздити.
Шуми мінімальні, нема нічого, ніяких там відчуття переключення. Дістронік працює добре, музика грає добре. Машина не має пробігу по Україні. Зараз їде, ну взагалі вона як, як якийсь крейсер, <laughs> лайнер. Якось так. Помилок немає, то ремінь я не пристібнутий зараз. Все працює добре, їде добре, економно, до речі, по витраті. По місту рівно десять літрів. Це по місту, там, з прогрівами, але зараз вже прогрівів менше. Все працює, сліпі зони працюють, клімат працює. Все просто чудово. Зараз на лежачому поліцейському немає взагалі ніяких проблем. Дуже м'яко. Руль крутиться дуже легко, комфортно. Система стабілізації курсової є в машині E S P, так звана, дуже, дуже комфортно керується. По місту середній розход вісім і один.